Привіт! Давай сьогодні з тобою познайомимось. Познайомимось ближче зі мною, з моїми інструментами і як ми будемо з тобою працювати. Отже, мене звати Катя, мені 45 років, я одружена, в мене є троє дітей, і близько 10 років я глибоко вивчаю психологію, філософію, коучинг, НЛП, тобто різні інструменти, різні підходи для того, щоб мати можливість дослідити себе, побачити в першу чергу паттерни поведінки, побачити переконання, які підтверджують ті дії, і знати істинні свої цінності. І саме два інструменти, які ми будемо використовувати, це буде щоденник, ведення щоденника, такого модернізованого у виді телеграм-каналу. Я буду давати завдання, очікую від тебе зворотній зв'язок, відповідно до якого ми продовжуємо далі рух. Це не є навчання, це не є якийсь супровід, що я тебе кудись веду. Це іде партнерські більше відносини. Я би навіть сказала, що я буду позаду. Тобто я в цьому варіанті просто простір, де ти будеш рости. Тільки тут не йдеться про саморозвиток. Тут йдеться про ріст твоєї душі. Тому що в тебе і так вже є все, і всього в тебе є достатньо. І змінювати щось ми не будемо кардинально. Тому що в тебе вже є закладені певні програми. Для того, щоб їх змінити, скажу відверто, це, звичайно, не один місяць роботи, це потрібно робити поетапно. Але за цей місяць в тебе буде можливість навчитися робити це самостійно. Самостійно робити правильну саморефлексію, самостійно спостерігати і, найголовніше, бути в моменті. І саме ті інструменти, які я перерахувала, вони дадуть тобі можливість проживати яскраве життя на твоїх умовах, так як ти хочеш, розбиратися, чому це відбувається з тобою. І це дуже сильна річ, враховуючи, що ми прийшли на цей світ на дуже короткий період часу, тому нам потрібно навчитись насолоджуватися кожним моментом, вміти акумулювати в собі енергію, вміти заряджати себе як емоційно, так фізично, і це також фізіологія. І все це ми будемо на протязі місяця з тобою досліджувати, вивчати, десь дискутувати. Чому я це говорю? Тому що дуже важливо в даному форматі чинити опір. <laughs> Чинити опір тим знанням, моїм словам, моїм запитанням, тому що тільки тоді в тебе буде народжуватися твій досвід. Ми тут говоримо зараз про досвід який ти отримуєш за допомогою мислення і комунікації зі мною. Отже, в тебе буде 30 днів. Ти зможеш в будь-який момент сказати: Катя, мені потрібна перерва на там, 3, 5, 10 днів. І в розрізі 2 місяців ти можеш їх відновити. Чому я це говорю? Тому що, звичайно, в житті є багато всяких змін, можливо, робота, можливо, якісь в тебе будуть інші моменти. І для того, щоб в тебе не відчувався тиск, що ти чогось не виконала, що ти щось забула, ми забираємо всі тиски. Тому що тут ми говоримо не про навчання, як навчання в звичайному його розумінні. Ми тут говоримо про самоспостереження. І нам важливо тут бути відвертими з собою, перше. Друге, навчитися це робити, це інструмент. І третє, ми це все будемо фіксувати, для того, щоб в кінці можна було проаналізувати, що відбулося за цей місяць. Буде одна практика, яку ми будемо виконувати на протязі всього періоду часу. Це є практика, яка буде навчати тебе перемикати свої думки і повертатися в тут і зараз. Як це буде відбуватися? Перш за все, нам потрібно буде зрозуміти, що я людина в своєму тілі складаюся, зараз ми будемо брати з трьох центрів. Це є мій фізичний центр, так? Це моє тіло, це є емоційний центр, там, де відбуваються, по-перше, всякі хімічні процеси в організмі, і вони створюють оцю емоцію, яка відображається в тілі. Емоція живе в тілі. І є розумовий центр, це є мій мозок. От є моє тіло, воно фактично має свій інтелект, є емоції, які мають теж свою програму, як вони там по собі відбуваються, і є розумовий центр, там, де мозок теж має свою програму. І нам під час нашої з тобою роботи важливо буде кожного дня розуміти і вчитися відчувати їх, як це все відбувається. Наприклад, ти прокидаєшся зранку, лежиш ще в ліжку, і зразу в тебе з'являються якісь думки. Ти намагаєшся їх профільтрувати, тобто чуть-чуть їх притормозити. За день ми думаємо приблизно там 70, 100 тисяч думок. От вони так генеруються собі, йдуть, ідуть, ідуть фоном. І ми їх практично не чуємо. Але нам потрібно для самоспостереження розуміти цей момент і цей механізм, як це відбувається. Тому що розуміння того, що мозок сам собі говорить, сам собі підтягує страхи, сам собі щось там по-своєму функціонує, тільки розуміючи це і бачачи це, ми зможемо бачити підсвідомі програми, які нами керують. Отже, ранок, ти лежиш, так почула, думки будуть іти переважно з минулого досвіду, або в майбутнє тебе будуть закидувати. Так само будуть лекції, де ми будемо з тобою розбирати, що таке час, що таке минуле, що таке майбутнє, де я є в тому всьому, де мозок є в тому всьому. І це допоможе нам в критичних ситуаціях, в невизначених ситуаціях адекватно реагувати на події. Ми будемо вчитися емоційній грамотності. Далі ти лежиш в ліжку, і наступний етап – нам потрібно відчути тіло, розслабляти тіло. Ми рідко розслаблені, і це заважає нам, тому що будь-яка напруга в тілі забирає нашу енергію. І от найкращий спосіб – це коли ти лежиш в ліжку ще зранку там, або ж ввечері, коли ти будеш це робити, цю практику, ти розслабляєш. Важливо розслабляти, почати з обличчя. Прямо розслабляєш, забираєш усмішку, відчуваєш, як кожна частинка розслабляється. І зразу буде йти думка якась. Якщо це якась така напряжна думка або неприємна, в той момент ти зловила цю думку і зразу переводиш фокус на обличчя. І ти помітиш, що обличчя напружується, м'язи, ми цього не підозрюємо. Але оця практика переключення тих трьох центрів дозволить тобі розуміти ті механізми. І я буду чекати від тебе на зворотній зв'язок, як в тебе це відбувається. Також повертаємось до того самого ранку, переважно зранку, якщо ще темно. Прокинувшись, в нас підтягуються всі якісь негативні сценарії. В нас якась тривога внутрішня може з'явитися. І оцей емоційний стан треба буде фіксувати. Тобто просто в щоденнику пишемо. Емоційний стан негативний, позитивний, нейтральний. І так само це дозволить тобі в майбутньому розуміти свій емоційний стан. Та? Наприклад, тебе вивело щось з рівноваги. І ти назвала цю емоцію, бо ми її будемо розуміти, що це емоція якась є. І ти говориш, це негативна емоція. Але я хочу зробити в собі нейтральний емоційний стан.
Коли в тебе вже ти почнеш прощупувати, розумієш, бо кожен ранок це є емоційний центр, це є фізичний і розумовий, так? Тіло, емоція, розум, тіло, емоція, розум. І коли в тебе спрацює емоція, ти зможеш її перевести тіло, так? Зразу де вона відчувається, ця емоція негативна, в грудях десь в тебе там неприємність, та в животі може бути, голова почала боліти, чухатись ти почала. Ну, тобто воно кудись виходить. І ти розумієш, що ти можеш її вивести через тіло. Тобто ти розвертаєш нам собі руки, ми з тобою це будемо говорити, ти можеш пострибати, чуть-чуть лімфу зрушила, і зразу собі так, я повертаюся в нейтральний емоційний стан і зараз спробую подивитися на цю ситуацію беземоційно. І ти зразу помітиш, як знижується градус твоєї емоційності. Головна вимога в роботі в даному варіанті – це є записування. Записуєш ручкою, листком, тоді мені на аудіо надиктовуєш. І, будь ласка, надиктовуй, не дуже довгими аудіо, для того, щоб я могла потім прослухати і собі десь співставити що-небудь. Тому що коли дуже довге аудіо, я також роблю транскрибацію, тобто я аналізую те, що ти говориш, я аналізую і намагаюсь витягнути якісь патерни поведінки, якісь переконання, якісь цінності. Тобто я складую теж картину з того, що ти робиш, та, для того, щоб тобі в подальшому допомогти. Важливо, ти пишеш для своїх нейронних зв'язків, так, ти записуєш, можеш робити скрін, але переважно дуже важко прочитати почерк. Але все одно скидаєш, тому що в тебе буде так обов'язок, так, я маю скинути, написала. І тоді на аудіо надиктовуєш. Надиктувала короткими там аудіо, наговорила, чи віконечка вийшла, якщо так зручніше. І тоді, відштовхуючись від того, я даю зворотній зв'язок кожного дня і даю запитання для саморефлексії. Перший тиждень ми будемо пізнавати тебе, як воно це відбувається, ми будемо навчатися, ми будемо вчитися розслаблятися, тому що в розслабленому стані ми можемо самопрограмуватися. Ми можемо бачити програми старі, які працюють, і підпрограмовуватися іншими. Але для цього потрібно відчувати своє тіло класно, відчувати свої емоції, відчувати, розуміти, що мій мозок генерує. І тоді не буде ось того відчуття «не встигаю», відчуття тривожності, відчуття земля йде з-під ніг. Ну, все буде нормалізуватися, структуруватися, і ти будеш мати відчуття, що ти контролюєш не життя в цілому, а ти контролюєш своє відношення до життя в цілому. Тому що в житті все одно буде все відбуватися так, як і відбувається. Хаотично, незаплановано, не спрогнозовано. І тут нам потрібно тільки навчитись гнучкості.